Слухаємо уважно музику і пробуємо танцювати. Ноги, ноги, не до мене, туди, туди. Діма, туди. О! Хлопці, рок-н-рол, рок-н-рол. Крісло не рухаємо, Діма. Ти ще не чуєш? Сюди. Танцюємо. Ноги, ноги. Буде, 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 бо мені здається, що Діма на тракторі їде. Хлопці, зараз ноги відпочивають, зараз працюють руки. Руки, зрозуміло? Слухайте музику і в темп музики. Тільки руки! Діма, тільки руки! Крісло не рухай! Отже, зараз працює міміка обличчя. Тобто рухається язик, ніс, вуха, очі, не знаю, там кутні зуби, що можете показати. Отже, міміка обличчя, у вас все рухається на обличчі. Можете дружкам, там, гостям, язика сусідам показати, що хочете. І за це вам нічого не буде. О, Коля, Коля, добре. Діма, не руками, язиком. Ще. Ще раз, дубль два.
Маленька бджілка, жу-жу-жу, на гілку, жу-жу-жу, я з пчілкою дружу.
Ну, Микола, давай, давай, давай.
Маленький
А ну покажи, покажи молодому язика. Діма, а ти по професії хто?
Бурильщик.
А то воно видно, що постійно там вібрація є, вібрація, вже смисл життя. Так, танцює, рухається повністю все тіло. Зрозуміли? Слухаємо музику. Вона вам сподобається. Сідаємо, сідаємо, хлопці! Сидячи. О! О, Микола двіжує як. Супер! Хлопці, зараз згадаємо уроки математики десь в якомусь, можливо, в першому класі, коли ви тільки вчилися писати. Але у нас крейди зараз немає, маркерів немає, ви пишете все п'ятою точкою. Отже, зараз ми подивимося, тобто п'ята точка, знаєте, що це таке є, так? Отже, Микола зараз нам напише гарну цифру 3. Можете, якщо хочете, якщо маєте чим, поставити крапочку. Отже, цифра 3. Готові? Під музику.
Молодець, супер, є! Діма, так, ти до школи як ходив часто? Десь колись не дуже, да? Не дуже. Воно й видно. Так, Діма, а все-таки згадай, виглядає цифра 6. Цифра 6. Файно виглядає. Ми хочемо то файно побачити. Давай, ану намалюй нам цифру 6. Добре, годиться. Цифру 8. Ви би бачили його очі. В цих очах все сказано. Старанний учень просто. Так, Степанко, цифру 9, будь ласка. А крапочку. Добре, хлопці, згадаємо дату сьогоднішнього весілля. 11, так? 11 число, 11 жовтня. Давайте ви так разом 11 намалюємо. Але синхронно, всі разом малюємо, добре? За моєю рукою. Бачимо? Поїхали. І. Один. Один. Діма один. І один. І крапочка. Хлопці, дуже файно. Ні, я бачу, що ви не забули уроки математики. Хлопці, після того, що ви зробили, ви точно вже зірки. А зірки що? Зірки люблять славу, так? А ну так, гонорово один за одним. Так пройдіться, як по подіуму, так, під музику. Отак, і обличчя туди, ніс до гори, і пішли, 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 пішли. Один за одним. Зв'язди Ютуба. Волів тато граблі зробити. Все, сядь на край стільця, сюди до мене, але крісло не рухай. О, зрозумів. Так, хлопці, ви лягаєте одне одному на коліна. Діма, не роби такі великі очі, нічого не буде. Діма, страшно. Мені теж. Мені теж було страшно, але це все одно, це дуже легко, це дуже легко. Дуже добре. Забираю крісло. Стьопа, забрав дупу. Так, Коля. Так. А де ж ваші аплодисменти? О! Молодці! Встаємо!